Керівники відповідних структурних підрозділів облдержадміністрації.
Реформи практично уже розпочалися. Їх цементуючі цінності внесено до Бюджетного кодексу України.
Як витрачаються кошти? Ще в дві тисячі шостому році місцеве самоврядування адмін.
З цього року за новими принципами відбувається фінансування територіальних громад.
Тобто запам'ятав здатні інфраструктурно, ще недієздатні по повноваженням.
Але слід рухатися далі. Час не чекає. Парламентська коаліція, уряд та президент напрацьовують пакет документів для поглиблення реформ на місцевому рівні.
Йдемо далі. Ну, але ми люди лівого який комітет, переважна більшість коштів з бюджету не виграв.
Нещодавно президент підписав закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
І що?
Цей закон регулює відносини, що виникають у процесі добровільного об'єднання територіальних громад сіл, селищ та міст. Закон містить принципи добровільного об'єднання територіальних громад, основні умови добровільного об'єднання, визначає суб'єктів добровільного об'єднання, описує порядок об'єднання територіальних громад сіл, селищ та міст і описує надання їм державної підтримки.
Важливо сьогодні, не втрачаючи часу на рівні області, визначити суб'єкти, навколо яких будуть об'єднуватися територіальні громади з тим, щоб концентрувати кошти і матеріальні ресурси для розв'язання місцевих проблем.
Закон є, постанова Кабінету міністрів є. Залишається перспективний план, який ми маємо всі разом, значить, подати в Кабінет міністрів для того, щоб Кабінет міністрів розглянув і затвердив.
В роботі наради взяв участь і виступив один із теоретиків адміністративної реформи та податкового кодексу, експерт реанімаційного пакету реформ Юрій Ганущак, який на конкретних фактах та аргументах переконував доцільності об'єднання територіальних громад, бо це перспектива соціально-економічного розвитку територій.
Місто може сказати, що це Давайте подивимося того самого рівня самоврядні повноваження інших. Тобто значення інший район. Всі делеговані повноваження на цей підприємств, податки, питання, яка з них? Якщо це фактично створення дієздатних адміністративно-територіальних одиниць. Це не тільки місцеве самоврядування, але й органів державної влади. Третя позиція – це фіскальна реформа, тобто підведення ресурсів під ті повноваження, які даються органам влади, які створюються в цих адміністративно-територіальних одиницях.
Об'єднуватися територіальні громади повинні навколо тих адміністративних територіальних одиниць, які мають розвинуту інфраструктуру.
Нема. Відповідність по системі місцевого самоврядування. І бачить, що не вкладається
В кожному селі обиратиметься чи призначатиметься староста, а адміністративний центр створюється за умови двадцять-двадцять п'ять кілометрів від обраного центру та охоплює територію п'ятсот квадратних кілометрів.
зараз ну, але ми люди з
Це базові принципи, які дозволяють об'єднуватися, щоб бути сильнішими.
Запам'ятали, стовідсоткова ймовірність, що всі делеговані повноваження на цей рівень.